Сьогодні маємо неділю перед Воздвиженням Чесного Хреста. І ми можемо звернути свій погляд і зрозуміти, що Ісус Христос був розп'ятий на хресті, був піднесений заради нашого спасіння. І кожен, хто прибігає до Нього, взиває Його ім'я, кається, той спасається. Сьогодні можна перенестися у книгу чисел Старого Завіту. І ми побачимо Мойсея, який виводить людей із єгипетської неволі. Вони йдуть через пустиню. І одна з проблем те, що змії починають кидатися на ізраїльтян і починають їх кусати. І багато їх починає вмирати. І люди починають нарікати. Тоді Мойсей, за словом Господа, піднімає мідну змію. І хто дивиться на цей жезл, він рятується, він спасається, він отримує життя. І саме ця сцена Старого Завіту є прообразом, що Ісус Христос також буде воздвигнутий на хресті. Як від погляду на цей жезл ізраїльтяни спасалися, так само і від нашого щирого погляду, погляду у покаянні, коли ми підносимо свої очі і серця до Господа, ми також рятуємося. Адже кожен з нас має це серце, яке є отруєне гріхом. Кожен з нас потребує спасіння, кожен з нас потребує любові, милосердя. Що нам потрібно зробити? Прибігти до Ісуса, стати перед Його розп'яттям, відкрити своє серце і запросити Його у своє життя, довіритися Йому на всі 100%. Пригадується, як святий Йосафат, у нас є ікона святого Йосафата, я не пам'ятаю, з якої сторони, ось тут. Він як був маленький, він молився перед розп'яттям. Це його дитинство було. І розказується, що з розп'яття впала іскра Божої любові в його серце. І ця іскра розгорілася. Йосафат полишив все і пішов за Христом, щоби свідчити про Його любов, щоби свідчити про Його милосердя. Однак ми знаємо, що за свою віру, за свої переконання, за любов до Бога йому відрубали голову, і він став мучеником. І зараз його тіло лежить у базиліці святого Петра в Римі, де зараз збирається наш синод єпископів, де кожен владика зараз має можливість підійти, поклонитися і помолитися, вшанувати його і взяти з нього приклад. Так само і ми берімо приклад. Берімо приклад святого Йосафата, приходьмо до Христа, піднімаймо свій погляд і дозвольмо, щоб ця іскра Божого милосердя і любові охопила наше серце, щоб і ми були з Ісусом не тільки тут, але у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!